Прошу максимального розголосу. Записую це відео українською мовою вперше. Як ви бачите, те, що зараз відбувається на території України, Т Ц К, це організація, я навіть не знаю, як її назвати, яка калічить людей. Подивіться, що відбувається наразі в Київській області. Ця дівчина написала пост, це її батько, п'ятдесят п'ять років, у нього немає одного пальця на руці, і його жорстоко побили. Це стосується і поліції, яка там знаходилася, яка це все бачила. Я буду це публікувати на всіх своїх сторінках, а також давайте з вами згадаємо того чоловічка, навіть не хочу знати, як його звати, яке в нього прізвище, чи є в нього взагалі діти, якщо він говорить, що він буде зупиняти людей і прострілювати їм ноги. Давайте